Приїзд курсантів і викладачів Національного університету цивільного захисту України викликав особливий інтерес у вихованців Курязької колонії. Хлопцям розповіли про роботу рятувальників, перевірили знання протипожежної безпеки, а також показали документальний фільм про те, як діяти під час пожежі. Співпраця заради порятунку – так організатори назвали проект, до якого залучають усі верстви населення.
Абсолютно на самом деле любые категории э, людей должны быть вовлечены в подобные акции. И ответы ребят на вопросы, э, безусловно, подтверждают э, вот какие-то тезисы, что все-таки мы остаемся равными, несмотря на любые проявления и особенности судеб.
Для курсантів університету виховна година, проведена у виправному закладі, стала корисною ще й професійною інформацією з питань безпеки як техногенного, так і соціального характеру.
Ну, насамперед, це дуже добрий е, досвід е, спілкування, оскільки я навчаюсь на соціально-психологічному факультеті. Це також е, частина моєї е, майбутньої роботи. Е, Проте я був дуже задоволений, м, дуже навіть радий, що м, е, мені запропонували взяти участь в цій акції.
Поспілкувавшись, разом вирішили і попрацювати. Збирали моделі пожежно-рятувальних автівок із символікою університету цивільного захисту.
Очень интересно. Вот. Все это повырезать, послушать, э, нового чего-то услышать, для себя что выбрать. Интересно очень.
Сотрудники, которые нам э, рассказывали о профессии, пожар... о профессии пожарника, э, очень как бы доступно и все ясно нам объясняли.
Після символічного майстер-класу гостям колонії показали творчі роботи її вихованців та розповіли про діяльність гуртків, де хлопці вчаться малювати, вишивати та майструвати. Психолог колонії Марія Шаповалова певна, що подібні заходи неабияк впливають на розвиток вихованців.
Те занятия, которые вот проходят, э, и сегодняшние занятия, и то, что проходит, проводится в колонии, не может никак не сказаться на том, что дети все-таки видят э, другую жизнь, другое, другие нормы поведения. И поэтому, естественно, они все равно тянутся все к хорошему, к доброму.
Після зустрічі з курсантами-рятувальниками коло інтересів у вихованців колонії збільшилось. Багато хто з них побажав займатися у гуртку з моделювання.
Подобные мероприятия, как был сегодня проведен мастер-класс по изготовлению м, пожарных машин, для них это в новость. Ну а в любом случае мальчишки есть мальчишки, для всех интересно подобные вещи. Особенно, конечно, профессия спасателя, все, что этого касается.
Ксенія Ручка, Людмила Захарова. Новини сьогодення.